Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок понеділка, дванадцятого серпня. Ми підіб'ємо підсумки е, загалом вихідних, не лише минулої доби, е, але й того, що у нас відбувається на наших фронтах, включно із Курським фронтом. Проте традиційно не називаючи рубежів, що там відбувається. Ну і, до речі, одним із підсумків цього е, вікенду е, є часткове додаткове, можна так навіть говорити, відкриття Білгородського фронту. Але там іще буде менше взагалі сказано, окрім того, що от я лише просто ставлю акцент. Так, на Білгородщині почалися дії, і вони, вочевидь, будуть ставати активнішими, але більше абсолютно нічого не кажу. Про Курщину, однак, поговоримо трішечки детальніше, та й загалом навіть не стільки про Курщину, скільки про цю операцію, що відбувається на території Російської Федерації, далі в цьому відео. Розпочну із Донбасу, тому що ну, так стається, що інформаційно Курська операція змістила акценти інформаційні з, зі сходу нашої держави на те, що відбувається на території Російської Федерації. І тим не менше я розпочну саме справді, що зі сходу, тому що це дуже важливо. Друзі, підпишіться на нас, поставте вподобайки до цього відео, пишіть свої коментарі, ну а ми розпочнемо. Отже, Покровський напрямок. Тут невпинні, на жаль, на, на жаль, невпинні просування росіян існують на рубежах, починаючи від Новоолександрівки, ну фактично Лозуватського, так, от починаючи із звідси, завершуючи фактично, що з Желанним, окупанти повсякчас просуваються на цих різних напрямках від ста, двохсот, чотирьохсот метрів, що фактично доби, щодоби. І бачимо ці останні просування в районі Іванівки, це все рух в бік Новогродівки, Гродівки. Власне, я бачив вчора повідомлення, які лунали, що, мовляв, частину підрозділів росіяни вивели з Покровського напрямку і перекидають зараз до Білгородщини та на Курськ. Я не можу підтвердити цієї інформації. Станом на зараз очевидним є те, що сили окупанта суттєво більші нас тут конкретно на Покровському напрямку, що і дозволяє їм продовжувати просування по фронту, завойовуючи ось ці населені пункти по напрямку до е, природних рубежів, де росіяни, ну я щиро вірю, остаточно точно зможуть зупинитися. Це Гродівка, Новогродівка, не далі. Але наразі просування ці є, навіть попри ці повідомлення про зняття резервів з Покровської, перенаправлення їх на Курський напрямок. Я поки що цього не знаю, я поки що цього підтвердити не можу і не можу навіть сказати, що це нахрюк чи не нахрюк, лише констатую факт, що навіть якщо це передислокація цих резервів і відбувається, то вона поки що не позначається на можливості, на можливостях росіян здійснювати подальші операції. Друзі, напевно, я перепрошу, трошки алергічну реакцію маю зараз, ви навіть можете почути по закладеності носа, тому не звертайте на надміру уваги, можливо, на почервоніння моїх очей, але ну це сезонна Є така і, і, історія, серпень, на жаль, таким місяцем є. Я думаю, що багато хто з нас всіх е, подібні реакції відчуває. Отже, на Покровському напрямку роб... ворог е, тисне, тисне і доробить дуже гарячою цю ситуацію, але його успіх не означає, що наші війська нічого не роблять, тому що, направду, інтенсивність бойових дій тут найвища на всіх, з-поміж усіх ділянок фронту, а вище в якійсь мірі навіть можна говорити, аніж на Курщині, тому що на Курщині в межах наступальних операцій все рівно відбувається така маневрена війна. Тут же війна доволі таки статична, де обидві протиборствуючі, так мовити, сторони знають одне одного на пам'ять, обличчя в обличчя, знають кожен кущик, а то й тим паче, скоріш за все, знищили кожен кущик, кожну травинку і кожну лісопосадку з будинком, тому тут немає поля для маневру. А на Курщині є маневреність, є можливості для маневру, і аеромобільні наші підрозділи, вони дуже успішно використовують цю маневреність. Тут же наші воїни роблять усе можливе для того, щоб отримувати рубежі якомога далі від просування все західніше і західніше е, росіян. Е, При цьому південному напрямку, південніше Покровського, на Курахівському, е, у росіян були дуже активні спроби, між іншим, останнім часом в районі між населеними пунктами Побєда та Георгіївка, тобто це ось на цьому напрямку Курахівському. Тут на позиції бійців сорок шостої окремої аеромобільної бригади відбувалися атаки росіян двома колонами. От пригадуєте, нещодавно під Новомихайлівкою були механізовані такі частини росіян, по п'ятдесят сім одиниць бронетехніки використовували. Зараз тут же на Курахівському напрямку, і це єдиний, я наголошую, по суті, що єдиний напрямок, де активно застосовується окупантами бронетехніка, тут теж підтримуються, ну, от відповідні спроби подібних атак, конкретно вже в районі знищеної агломерації Мар'їнки. Отже, п'ять автомобілів, п'ять бронемашин було, п'ять одиниць техніки було у першій колоні, потім згодом в наступній, у другій колоні ще три одиниці техніки вирушило на штурми, тобто в сумі вісім, які, відповідно, зустріли наші військові сорок шостої аеромобільної бригади за допомогою насамперед еф пі ві-дронів та переносних протитанкових ракетних комплексів, які, з якими засідають наші бійці в різних ділянках, в різних точках, в різних територіях. Зрештою, зараз таких самих ПТРКшників ой просто до стобіса розсочилося по території Курської області і не лише Курської. Фактично, так, повертаючись до поля бою, ось тут на Курахівському напрямку, росіяни надзвичайно відчайдушно намагаються тиснути на Георгіївку на цьому напрямку. От у нас Георгіївка, давайте я це зітру і намалюю наново. Георгіївка. В ряди годи були навіть повідомлення раніше Не в режимі нахрюк, а в режимі диверсійних бойових, диверсійних розвідувальних груп росіяни потрапляли в статусі Д Р Г навіть в самісіньку Максимільянівку. Але наразі тут не так далеко фронт посунувся на захід, тому можемо бути відносно спокійні, відносно, так би мовити, якщо взагалі в цій ситуації можна говорити про будь-який вид спокою. Південніше Красногорівку окупанти знищують, під, прошу, північніше, ось тут, там, де фактично все зайнято до рубежів річки на цьому напрямку, річки Лозової. Отже, Красногорівку окупанти знищують. Deep State показали на вихідних відео, фотозображення знищеної повністю Красногорівки, як вона виглядала. Фактично зараз противник контролює близько, навіть більше вісімдесят відсотків міста. При цьому росіяни на цьому, чи то Курахівському, чи то ще Покровському, тому що в доволі такому тісному взаємозв'язку перебувають ці спрямування. Отже, окупанти тиснуть суттєво доволі таки на Невельське. Навіть, навіть повідомляли вони брехливу інформацію про захоплення цього населеного пункту цими вихідними, але бійці п'ятдесят дев'ятої бригади, конкретно одинадцятого батальйону цієї бригади, вони спростовують цю інформацію, про що писав Deep State так само на вихідних. Але руйнування такі доволі значні. Фактично росіяни використовують от режим руйнувань там, де вони не можуть просунутися. Це стосується Красногорівки, це стосується Часового Яру. От в Часовому Яру зараз на нинішній час е, ситуація, ну, справді, фактично, що незмінна впродовж уже місяців, якщо не побоюся сказати цього слова, е, ну, та, місяців, тижнів, місяців е, того, що відбувається в районі цього населеного пункту. Росіяни намагаються, ну, просто з неможливістю зайти в місто, застосовують одну з при цьому основних своїх тактик – це стирання в нуль населеного пункту. Іноді ось це стирання в нуль призводить до того, що е, міста, села і інші території настільки стираються, і от як у випадку із Роботиним, що росіяни тут самі, в принципі, вже далі не можуть закріпитися. Ну, тобто вони інколи перегибають по своїх засобах вогневого ураження, дарма що, на жаль, вони у них є і є в доволі великій кількості. Але ні в Роботино вони не могли закріпитися, бо такі сильні руйнування завдали. Зараз намагаються щось схоже з суттєвим понівеченням та знищенням наших міст цивільних, зокрема як Часів Яр, зокрема як Красногорівка, про яку ми з вами, друзі, от, е, говорили буквально кілька хвилин тому. Ну і, зокрема, ще третій район, який так само старається з лиця землі, принаймні намагання до цього є усі абсолютно, це Торецька агломерація. Тут теж противник дуже ефективно та активно застосовує кероване авіаційне озброєння, і через те, що його дуже багато, через те, що цих же дронів, що всього у ворога є доволі таки багато, і це ознака певна автократії, і сьогодні я теж на прикладі Курської операції проговорю дуже детально про це, про цю справу. Відповідно, Маючи всього і багато, станом на зараз, у короткій перспективі, росіяни мають певні успіхи, в тому числі, на жаль, шкода, але і зі стиранням міст. До речі, загострилася ситуація останнім часом, навіть якщо й довіряти мапі Deep State, а підстав їм не довіряти немає. Суттєво загострилася ситуація ось тут, в районі, в районі, в районі, друзі, Сватівсько-Куп'янського, назвімо його так, цей напрямок, ви бачите ці значні просування противника. А що вони означають? Це є А, вирівнювання лінії фронту у районі Піщаного і розширення флангів, Б, якраз таки вирівнювання, спроби до вирівнювання фронту в районі Берестового Лозової. А по Піщаному у нас найгірша ситуація. В чому вона полягає? Тому що тут і так залишилося фактично щодо перерізання наших військ на лівобережжі плацдарму на річці Оскіл, ну, якихось вісім кілометрів, хоча і того менше. А Піщане саме по собі, ось ця ділянка, де росіяни атакували і де вони просувалися, ось тут, це така собі улоговина. Це, вважайте, що яма, в яку росіяни зайшли, і з цієї ями дуже незручно рухатися далі. Ну, це, це очевидно, це адекватно очевидна річ. Тому вони почали зараз виконувати рух по заходженню на висоти, тобто по підняттю північніше Піщаного, з метою того, аби далі з цього сектора здійснити вже більш ефективний рух по якійсь мірі навіть оточенню наших військ на лівобережжі річки Оскіл до Колісниківки. І, на жаль, що ми бачимо цю застраховану територію, що у росіян є успіхи по просуванню на висоти цього, північніше цього населеного пункту, і зараз можна справді говорити, що росіяни намагаються, я наголошую, не оточили, не ще щось там, вони намагаються оточити велике угруповання наших військ в ширшому, скажімо так, сенсі цього слова тут на Сватівсько-Куп'янському напрямку. І це, на жаль, дуже неприємні новини, які я мушу повідомити, перш ніж, однак, перейти до огляду Курської операції, тому що я цілком свідомий, що саме вона викликає такі, ну, найбільш інтригуючі, так би мовити, дії, найбільш інтригуючі моменти. Саме тому далі великий шмат цього огляду я приділю ем, обговоренню курської ситуації, курсько, можна навіть сказати, білгородської. А ви, друзі, підпишіться, будь ласка, на фабрику, підписуйтеся на мій телеграм-канал, в описі до цього відео є посилання на нього. Крім цього, ставте вподобайки до відео та пишіть свої коментарі. Отже, телеграм-канал, якщо шукаєте не за допомогою посилання, а будете прописувати у стрічці пошуку, то ось так, як бачите, так і пишіть. Собачка, Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс.
Що ж, погнали далі. Курськ. По-перше, карт актуальних немає, не було і не буде. І я їх показувати не буду, допоки наш Генштаб не буде вважати за потрібне хоч бодай щось сказати про цей напрямок. Я не буду цього робити. Але, безсумнівно, рух Збройних сил України, зокрема на Курщині, ми не говоримо про Білгородщину, про неї, я наголошую, взагалі мовчимо. Навіть попри те, що з'являлися певні анонси е- про взяття населених пунктів у районі Грайворона, от в цій ділянці були взяті декілька, одне, одне чи два е, сіл Російської Федерації. Щодо Суджанського, так би мовити, ось цього плацдарму українських збройних сил, то зараз розпочалися рухи південніше і невеличкі рухи північно-західніше цих плацдармів. Тобто, справді дуже схоже на те, що формується така собі буферна зона по лінії державного кордону на території противника. І це дуже важливо. Крім цього, вступили в боротьбу ворожі резерви. Зокрема, вони в доволі таки значній кількості зосереджені зараз у районі Курчатового, тому що це їхня атомна електростанція. Отут от вони росгвардійці російські накопалися, закопалися, укріпилися. Ну і загалом резерви їхні потроху прибувають, і ці резерви, навіть попри те, що перебувають під постійним вогневим ураженням наших військ, я... Ну, ну, я бачу певний там скептицизм, але я щиро переконаний, що навіть от тут, тут працює проста логіка. Введення резервів, а, призупинило наші темпи просування або зменшило темпи цього просування нашого у Курській області. І тому не потрібно з цього робити якусь трагедію, що ми не отримуємо тепер щодня от гіпер якихось переможних реляцій. Другий фактор, який я по цьому сенсу хотів сказати, що навіть перекидаючи сюди резерви, росіяни абсолютно не досягають переваги та навіть паритету. Чому? Це забезпечується за рахунок найважливішого елемента. Вони позбавлені зв'язку. Наші бійці кажуть, скільки friendly fire ів було у цій операції з боку росіян, саме через те, що в них відсутнє достеменне таке ефективне управління, взаємокомунікація, комунікування і, власне, відсутній зв'язок. Фактично, що наші війська тут накриті такою собі парасолькою, що не дає окупантам ані яковісінької, так би мовити, ситуаційної обізнаності. Ну, по суті, що нічого абсолютно воно як так не вдається росіянам на цьому напрямку. Навіть вчора вже почали виходити західні ЗМІ, зокрема Financial Times, ось що написали, що, мовляв, Росія не змогла відтіснити українські війська в Курській області, незважаючи на те, що надіслала підкріплення. Проте, на мою думку, одним із головних моментів нинішньої операції є мовчазна згода сусідів, наших партнерів, союзників по НАТО, насамперед, звісно, Сполучених Штатів Америки. От що ми можемо відзначати. Тобто це такий є рівень ескалації задля ескалації у постачанні озброєнь, що має призвести в підсумку до загальної деескалації. Тобто реально зараз е, відбувається нонсенс, відбувається, друзі, історична подія. Ага, даруйте, от я ще хотів таку карту показати, як виглядає це розширення флангів е, південніше, як відбувається формування буферної зони на нашому прикордонні. Ось десять кілометрів південніше міста Суджа є такий населений пункт, який називається Гуєво. І наші бійці от, власне, показали, продемонстрували, як вони встановлюють прапор, я так розумію, на якійсь адміністративній будівлі цього населеного пункту, заявляючи про його захоплення і заявляючи про його контроль, контроль над ним, так? Ну, тобто, це справді видно, що відбувається розширення флангів, розширення, формування буферної зони навколо України. В тому числі ці дії стосуються, звісно, що і Білгородщини. Ну, а чим вона, запитаєте ви, гірша, ніж Курщина? І ті дії, які вже зараз почалися на прикордонні Білгородському, вони так само лише початкові. Я переконаний, щиро знаючи навіть в якійсь мірі, скажу вам так, друзі, що далі буде, от сто відсотків далі буде. Але повернімося до певної філософії того, що, власне, відбулося. Про партнерів-союзників я згадав, про відсутність зв'язку я згадав, про безпрецедентність моменту почав, але сам себе перебив. Отже, безпрецедентність цього моменту полягає в тому, що не ядерна держава, по суті, що вперше в своїй історії нападає на ядерну державу. І ця ядерна держава просто як страус ховає голову у пісок. Їхній лідер цілком з аморфним покерфейсним обличчям сидить і вдає, наче нічого не сталося. Він не дає команд на серйозну реакцію, на евакуацію населення, на будь-що. І це якраз таки є демонстрацією того автократичного режиму, де все заточено на думки, інтереси, бажання, побажання, власне, одного єдиного лідера, якого, яким в Росії є Володимир Путін. Щодо демократичних суспільств, які ми справедливо, по правді, впродовж багатьох місяців сварили, журили за те, що вони такі аморфні, за те, що може з'явитися якийсь клятий конгрес, що розповість, буде розповідати півроку про те, що не може виділити допомогу, про те, що Верховна Рада існує в цьому процесі, яка не ухвалює так само кілька місяців дуже потрібні ті ж самі мобілізаційні, наприклад, що закони. Ну, тобто багато чого є в демократіях, що послаблює нас перед або у протистоянні з автократіями. Наприклад, автократії здатні дуже легко, швидко масштабувати певні процеси. От, допустимо, якійсь високій людині, тому ж таки Путіну, так, йому здалося, що шахеди ефективні, і вони почали їх пачками кліпати, розбудовувати Алабугу і тому подібне. В демократичних суспільствах це і працює все ж таки інакше, але воно працює за рахунок конкуренції та низової, так званої, ініціативи, або, радше за все, правильніше казати, горизонтальних зв'язків. Якщо, якщо так, у е, випадку із скажімо так, автократичними суспільствами там все йде по вертикалі, то демократія – це царство горизонтальних, так би мовити, зв'язків, і оце найголовніша, так би мовити, знову ж таки, обставина того, про що ми можемо говорити у цьому контексті. Відповідно, коли ем, порівнювати демократію, Київ, напад на Київ, коли людям видавали просто ось так із вантажівок зброю, була довіра і була низова ініціатива. У випадку ж з Курщиною центр, ось той найбільший вершечок, він мовчить, він аморфний. Знову ж таки, Путін голова в піску, як страус. Герасимов доповідає, що все нормально, що все по вертикалі, все вибиваємо росіян із території е, області. Більш того, навіть зараз, до речі, з'явилися повідомлення від Інституту вивчення війни про те, що Путін, ймовірно, замінив Герасимова на Бортнікова як главу антитерористичної або контртерористичної, як вони називають, операції, що зараз відбувається в Курській області. Тобто, ні, це не лише ознака того, що Бортніков, як директор Еф Ес Бе, має підстави для того, щоб як ФСБшник вирішувати цей контртерористичний режим, але з іншого боку це демонструє про те, що ну армії не довіряють. Армія програла цю битву і армія втратила важелі управління по Курщині. Відповідно, ця ротація Герасимова на Бортнікова, вона ще дуже цікаво, цікаво виглядає з точки зору внутрішніх протистоянь, так, так би мовити, кремлівських веж, які між собою постійно конкурують. Так от, коли в автократичних суспільствах немає наказу згори, система колапсує. І саме це ми побачили на території Курщини. Система сколапсувала, особливо яскраво це проявляється у колапс системи, у, окрім того, що є такі якісь непевні повідомлення від чиновників, або взагалі просто відсутність їхня мовчанка. Чи чули ви сильного губернатора зараз Курської області? Та ні, він щось не дуже говіркий. А другим елементом колапсу системи є те, як реагує їхня пропаганда. Вона реально максимальну маячню демонструє. Навіть от учора вони е, показали відео на, дай Боже пам'яті, це, здається, було РІА Новості. А вони показали відео з гелікоптером Мі двадцять вісім, який демонструє нібито удари по наших військах і нібито успішні удари із витисненням наших військ за межі державного кордону. А, але от що виявилося, що цей гелікоптер і це відео, яке було оприлюднене вчора як доказ, знову ж таки, ем, вибивання наших військ із районів Курщини, так от виявилося, що це відео насправді було знято значно раніше, і то в районі ем, Кремінної спочатку, а потім Часового Яру. Просто-напросто зробили ролик, яким надурили суспільство. Отже, те, як реагує пропаганда, це другий фактор. Третій фактор, що дуже важливий і в якійсь мірі е, Ну, я не впевнений, що він буде стояти на одному щаблі із тим, що партнерів таким чином можна переконати, що ядерна держава – це не страшно, але дуже близько до цього, тому що він викликає внутрішню соціальну величезну напругу і загалом показує настрій Російської Федерації. Полягає він у тому, що величезна, просто гігантська кількість полонених є у, у руках наших військових. Там гуляють ці всі жарти, що в нас просто не вистачає автомобілів, щоб їх перевозити. За деякими даними, за ці, ну, майже тиждень, можна говорити, що Курської операції було захоплено близько тисячі росіян у полон. Ось є така цифра. Тисяча росіян. Це просто гігантська сума. Ну, це, я не, я навіть не знаю, як, як пояснити успіх цієї операції і наповнення гуманітарного обмінного фонду е, нашими військами. А чому, що означає ось таке масова здача у е, полон російських військ? Це не інакше як відсутність мотивації воювати, навіть коли війна прийшла на твою землю, навіть коли тобі формально виходить, треба захищати територію своєї власної держави. Мотивації воювати абсолютно нуль. Ось такий великий-великий бублік. Більш того, міжнародна спільнота розслідувальна «Інформнапалм», вона повідомила, що за останні кілька днів вони отримували десятки повідомлень від місцевих мешканців Курської області. Ще раз, від місцевих мешканців, тобто від росіян, що проживають на Курщині, «Інформнапалм» наш український отримує повідомлення, де йдеться про те, що росіяни охоче видають місця дислокації російських військ, навіть не російських військ, а конкретно кадирівців, тому що вони вже всіх так допекли, що їх просто тупо зливають і повідомляють а, ті деталі, ті локації, ті геолокації, де вони розташовуються, для того, щоб по них наносили наші Збройні сили удари. Ось така от, ну, чи могли ми про це помріяти у дві тисячі двадцять другому році, аж ніяк, але станом на сьогодні це стало реальністю. Ну і на сам кінець, що я хочу сказати, друзі, не панікуйте, будь ласка, з цього от відео, яке оприлюднило російське, ой, російське, ну це вже обмовка по Фрейду, білоруське Міноборони з танками, які, мовляв, переміщаються, пересуваються до українського кордону. Ну, може, вони десь там і переміщаються, але про це невідомо нашій Держприкордонслужбі. Речник Андрій Демченко каже, що зараз рухи не фіксуються. А навіть якщо вони, даруйте, що зафіксуються, то от є думка наших бійців, які кажуть, що подивилися на перекидання цих танкових підрозділів Білорусі. Ну, що тут сказати, на танках ні ребів, ні мангалів немає, екіпажі сто відсотків без бойового досвіду. Тому у випадку, навіть якщо ці танки раптом і перейдуть кордон, то це робота на декілька годин для е, якоїсь ефективної роти ударних безпілотників, для того, щоб просто покришити все це ще й білоруське залізяче. Але я на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків переконаний, що білоруси не будуть вступати, це лише максимум інформаційне нагнітання та інформаційні дії. Саме тому я це проговорюю в режимі огляду карти, для того, щоб ви не переживали, для того, щоб ви не сіяли паніку, для того, щоб ви не мультиплікували ці новини, які на руку ворожій пропаганді з метою розповсюдження ось цих неправильних наративів і зміщення інформаційних акцентів із Курська на північ нашої держави, на кордони з Білоруссю, що там, мовляв, щось буде страшне, підуть росіяни зараз на танках у наступ. Не потрібно панікувати, а потрібно послуговуватися об'єктивною інформацією. Тож, за те, що, я сподіваюся, такою є об'єктивна інформація, ви можете, друзі, подякувати в цьому огляді своїми вподобайками, коментарями, підписками. Ну і я просто вдячний вам за те, що ви долучилися. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.